Частина перша. Пригоршня таємниць. Розділ нульовий. Мрець повільно повернув голову. Його бліде вицвіле обличчя не виражало нічого, ані страху, ані замогильного спокою, і було вкрите блискітками паморозі, що легким серпанком переливалися в розсіяному світлі вуличних ліхтарів. Світлі вії здавались прозоро білими, мов засніжені, а вкриті ламкою кригою озера очей виглядали геть зовсім незрячими. Втім, він, певно, все щось бачив, оскільки уважно озирнувся по сторонах, перш ніж перейти порожню дорогу, блискучу від дощової води. Погляд мерця ненадовго затримався на масивній чорній автівці, старому доброму класичному американському пікапі «Рам» кольору запеклої крові, що в темряві здавалася ржаво-чорною, таким собі зловісним згустком пітьми, яка зачаїлась, мов хижак в очікуванні жертви. Автівка була йому незнайома, хоча він вже встиг вивчити все це місце зі всіма його складниками краще, аніж при житті знав свої п'ять пальців. Втім, чужинці його зараз не займали. Точніше, не займали її, але для нього всі межі різниці між ним і нею віднедавна були повністю стерті та знищені нанівець. Зате її займало дещо інше, і він якраз прямував до того, з ким мав розібратись за її наказом. Ніч ще тільки починалась. Розділ перший. Ніч ще й не почалась до пуття, а було вже так темно, що здавалось, наче автівка знаходиться десь в порожнечі, оточена лише невеличким шматком асфальту в колі світла єдиного ліхтаря. Ліхтаря, який, втім, виявився достатньо потужним, щоб нахабно пробиватись крізь тонку плівку пари, що вкрила скло зсередини і зовні, і через яку все інше по ту сторону салону здавалось химерним та потойбічним. Сидіти в авто з вимкненим двигуном ставало чим далі, тим холодніше. Все накопичене тепло безжально вислизнуло крізь шпарини та щілини механізму, який явно знавав кращі часи. Не рятувала навіть фланелева сорочка з довгим рукавом і капюшоном, яка у великому місті здавалась дещо недоречною, враховуючи жару кінця літа, і яка тут, біля моря, ставала хіба що імітацією теплого одягу. Леа обхопила себе руками, схрещуючи їх на грудях і мерзляво совуючись на шкіряному сидінні. Але вже миттю потому ледь чутно зойкнула, зачепивши синець, який якраз наливався болем та синявою. Синець, що залишили надмірно сильні для такої хворобливої тонкості чоловічі пальці. Леа тряхнула головою, виганяючи непроханий спогад, а потім, ніби й сама тікаючи від нього, нарешті підхопилась, відкрила дверцята і вийшла назовні. Один крок, лише один, і світ навколо знову почав існувати. Не дуже далекий, ніби обмежений темним невеличким острівцем, однак значно більший, аніж той, що уявлявся у стиглій мушлі автівки. В обличчя дмухнуло льодяним вітерцем, щоки та шию закололо, шкіру ніби зціпило. Доторки короткого волосся відчувалася як комашня, що збирається на поверхні стиглої мертвечини. М'язи напружились, реагуючи на різкий холод. Корка насту хруснула під важким черевиком.
Десь прокричав одинокий мартин. Щось скрипнуло. А ще, звісно, чувся далекий ритмічний гул важких хвиль, що накочувались на невидимий звідси, але вже відчутний шкірою, самим єством, край реального буття, берег, окреслений рядом руїн, що стирчали з піску, ніби гнилі зуби стариганів. Лея механічно заправила все ще вологе пасмо волосся за вухо, майже не відчуваючи ані кінчиків пальців, ані хряща. Погляд її нарешті сфокусувався і ковзнув від овалу ліхтаря майже над її головою до наступної ділянки світла, що ніби існувала окремо, у віддаленні від стоянки, в оточенні сріблястої темряви. Острівець був майже весь зайнятий невеличкою двоповерховою блідозеленою спорудою, широкими вікнами на майже всю поверхню стін першого поверху, всіяним круглими лампами широким козирком, який придавав будинку дещо жіночого силуету, з яскраво вираженою талією та більш тонким тулубом житлових кімнат на горі. Спереду, оторочена криваво-червоною облямівкою, висіла неонова вивіска «М'ясна відрада Бельдерборків». Яскраво всередині, зовні світло ставало тим бляклішим, чим більше на нього навалювалась темрява, і майже зовсім вмирала вже у двох-трьох метрах від стін, тьмяно висвітлюючи хіба що нещодавно оновлену і вмиту дощем розмітку паркувальних місць, яка розсіяно фосфорувала ідеально чіткими геометричними лініями та кутами. М'ясна відраза Бельдельборків. А рядки самі собою зринули у пам'яті, ніби й не відділяли їх від цього моменту двадцять років забуття. Лея й сама майже не помітила, що наспівує вголос на манір дитячих жартівливих пісень. Людське м'ясце у пирогах, і гірке противне, і солене, бо підгорає на вуглях. Треба ж було згадати таке. Ох і дурня інколи приходить в голову, особливо дітям. Варто було... Ви в порядку, юнна панно? Голос, який раптово пролунав з темряви по той бік автівки, змусив Лео сіпнутись і різко розвернутись на звук. Все ще красиве попри вік обличчя, тонкі вуста, холодні, наче зимове море, зелені очі та довге білосніжне волосся, що м'якими хвилями спадало на комір темного класичного жіночого кардигану, смарагдово-зелене забарвлення якого вгадувалось тільки в тих місцях, де на нього падали відблиски вуличного ліхтаря, коротка мить впізнавання. Напрочуд легко згадане ім'я. Пані Луціано! Лео змусила свої напружені губи розтягнутися в тому, що мала б виглядати як привітна посмішка. Ви виглядаєте в точності так само, як під час нашої останньої зустрічі. Ох, ви, мабуть, не пам'ятаєте мене, я... Я достеменно знаю, хто ви така, юна панно. Більш прохолодно, аніж раніше, відізвала жінка і, здається, навіть ще більше підібгала губи. Ви маленька Леандра Фей, дочка Лоран та Шона, най Господь упокоїть їхні душі. А юний Кіліан теж тут?
Ні. Посмішка сама собою зів'яла на губах Леа. Жінка випросталась, розправляючи плечі та вже майже не звертаючи уваги на холод. Вона розуміла, що очікувати теплого прийому було занадто наївно, втім, подібне обходження подіяло на неї, наче льодяний душ. Неприємно, але разом із тим тіло та голова ніби увійшли в напружений бойовий режим, що відтіснив назад всі сумніви, скорботу, острах та втому після важкого дня і довгої дороги. Рука сама собою опустилась вниз і стиснула стегно, намацуючи в кишені тверду випуклість ключа від будинку батьків. Що ж, тоді не бачу сенсу продовжувати стояти тут на холоді. Або ж ви зібрались відморозити собі геть усе, юна панно. Луціана так рішуче рушила в обхід автівки, наче бачила в ній як не ворога, то точно дошкульну перешкоду, що встала на її шляху. Леа не встигла навіть до пуття зреагувати, коли руки в чорних шовкових рукавичках м'яко охопили її за плечі та підтягнули в обійми. Ну ж бо, подивись на себе, ти промерзла до кісточок. Так геть зовсім не годиться. Підемо скоріш в тепло. Я попрошу Есмеральду приготувати тобі її фірмового протизастудного супу із спеціями. Луціана з доволі дивною для її тендітного сухорлявого тіла силою розвернула Леа обличчям до м'ясної відради бельдельборків. Одна з її рук залишилась на плечі дівчини, тоді як інша зусиллям розтирала спину через сорочку. Тепла від цього жесту особливо не додалось, втім Леа відчула, як щось гаряче та м'яке починає народжуватись десь в глибині її грудей. Луціана ніколи не була жінкою, охочою до пустопорожніх балачок, тому темну відстань, що відділяла пікап Леа від освітленого острівця ресторанчика, вона здолала у цілковитому мовчанні. Хватка жінки на плечах юної пані не послаблювалась ані на мить, ніби вона боялась, що варто лише дати дівчині шанс, і та одразу ж втече, можливо, навіть задля того, щоб вперто продовжувати замерзати на такому крижаному вітрі. А вітер справді був крижаний. Леа повною мірою відчула це лише тоді, коли переступила поріг ресторану, і її обдало теплим повітрям зсередини, що ніби одразу ж впевнено загорнуло її в свої обійми, як до того Луціана. Тіло само собою здригнулось, а потім м'язи розслабились так раптово, наче хтось натиснув секретну кнопку. Щоки опалило рум'янцем, в ніс вдарив насичений та напрочуд апетитний аромат м'ясних пирогів, тих, якими вони бувають тільки коли зроблені вручну, свіжі й запашні. Дещо засліплена після занадто раптового переходу з темряви в яскраве електричне світло залу, Лео не одразу помітила, як до неї звернулося обличчя всіх, хто сидів в ресторані в цей холодний вечір. Деякі обличчя були знайомими, деякі здавались такими, деякі зовсім нічого не чіпляли в пам'яті. Втім, часу на розглядання не було. Луціана все так само владно підштовхнула її вперед, ніби сором'язливу протеже на балі дебютанток. Есмі, дорогенька, тільки поглянь, на яку рідкісну пташку я впіймала у темряві біля вашого ресторану. Руки жінки нарешті полишили плечі Леа, і на мить у тієї виникло дивне почуття, ніби вона раптом втратила якусь додаткову страхувальну опору. Втім, воно так же швидко й минулось, оскільки одні пальці змінились на інші. Ох, це руде волосся!
З якимось навіть трішки дивним захватом прокоментувала Есмеральда Бельдерборг, розвертаючи Леа в сторону та уважно її розглядаючи. Невже це наша маленька Леа? Залом пройшовся ледь чутний шепіт. Давайте полишимо ці сентименти, любонька. Дитина змерзла і виглядає так, наче місяць нічого не їла, втрутилась Луціана, вириваючи Леа з рук хазяйки ресторану. За ті кілька секунд вітань розгубленості вона встигла зняти кардиган, не розставшись при тому з рукавичками, і тепер красувалася значно більш вишуканій, аніж у самій Леа, сорочці насичено гранітно-сірого кольору. Відводячи Леа в сторону вільного столика під непідробно стурбовані охання та ахання Есмі, Луціана схилилась до вуха дівчини та ледь чутно прошепотіла. Ось ще дещо, люба. Вже заздрю твоїй дівочій пам'яті, але пісеньку про людське м'ясце тобі краще все ж вголос не співати, принаймні там, де тебе можуть почути. На цей раз Леа спалахнула рум'янцем до самих коренів волосся. Який сором! Хто б міг подумати, що вона встигне так зганьбитися майже одразу після прибуття? Не давши їй можливості відповісти, Луціана всадила дівчину на м'який шкіряний диванчик персикового кольору, підбадьорливо поплескала тонкими музичними пальцями по плечу і відійшла, залишаючи новоприбулу наодинці із собою з зацікавленими поглядами інших відвідувачів. Це руде волосся! А я було подумав навіть, що Бельдельброки якимось чином встигли подарувати світу ще одну донечку. А виявилось, що ні. Це ж паняночка Леандра Фей. Вимахала таку поважну пані, їй-бо! Не встигла Луціана відійти, як її місце одразу ж зайняв інший. Чоловік ласкаво пройшовся рукою по плечу Леа, а потім безцеремонно всівся на диванчик навпроти, через стіл. Широко посміхнувся, так, що зморшки на його старечому обличчі стали більш помітними, мов ритмини на сільському путівці. Ось так, примружений та усміхнений, зі своїми густими вусами та довгою, але дещо куцею борідкою, він виглядав, наче білявий знак апострофа, а круглі, мов у персонажа старої італійської казки окуляри, додавали чоловікові затишку та доброзичливості. «Лука!» Губи Леа самою собою склалися у посмішку, і коли теплі руки чоловіка лягли поверх її власних, вивернула їх долонями доверху, стиснула пальці старого у дружньому вітальному жесті. Почувши своє ім'я, чоловік посміхнувся ще ширше і дрібно закивав, ніби радіючи, що його не забули. На подив Леа, як і Луціана, Лука ніби геть зовсім не змінився з того часу, як вона бачила його востаннє. Принаймні, він був в точності таким, яким його малювала її пам'ять та уява. Все такий само добрий та затишний, він все ще повністю відповідав своєму імені. Як і його скромне помешкання, маленький двоповерховий будиночок з трьома кімнатками та просторим балкончиком, що виходив в охайний викладений мушлями внутрішній сад, в якому вони з Бессі та Бекі проводили так багато часу, коли були ще малими та нерозлучними. Так багато хочеться у тебе спитати, маленька Леа, проте ти виглядаєш втомленою та голодною. Лука обережно стиснув її руки у відповідь. Та й ти, напевно, хочеш знати, де твої найліпші подружки та що з ними, еге ж? Беатріс має скоро сюди прийти. Хоча вони з Лукою розмовляли ніби й не гучно, втім, як виявилось, цілком достатньо, щоб їх почули як мінімум за сусіднім столиком.
Довбню, Бессі не любить, коли її називають Беатріс, і вона тепер Бель. Лея тільки й залишалось, що вертіти головою, щоб встигнути за фразами, які метались по залу, наче м'ячики для пінг-понгу. Сама, дурко, вона також не любить, коли її називають Бессі. Боже, ці знаменитості! Скрушно зітхнув хтось у дальньому кінці залу, але Лея не стала роздивлятись того, кому належав цей голос. Її увага знов повернулась до Луки, брови полізли вгору. Знаменитість? От, ти, певне, ще не знаєш. Якось дуже вже природно влізла в розмову Есмі, поставивши перед Леа суп, який пашів найсмачнішим ароматом. Рот дівчини миттєво сповнився слини. Напевно, щось таке ковзнуло в її очах, тому що пані Бельдерборг ласкаво розсміялась, взяла Леа за руку і вклала туди ложку, водночас підсуваючи ближче плетений мініатюрний кошечок з великими та пухкими скибами свіжоспеченого хліба. Ти їж, їж, поки ми розповідаємо. Якщо не будеш заливати супа в вуха, нічого не пропустиш. Есмі ласкаво, як колись давно, погладила Лео по голові, наче все ще сприймала її тим густо вкритим ластовинням жвавим дівчиськом, яке майже ніколи не розлучалось з її старшою дочкою. Як колись, коли вони з Бессі забігали сюди після школи, щоб перехопити щось на швидкоруч і побігти далі, поринаючи у свої уявні, а часом і доволі реальні пригоди. Відчуваючи, як на очі повертаються непрохані сльози, а до горла підступає клубок, Леа набрала повну ложку супу і вилила собі в рот, одразу ж почавши судомно моргати та обмахуватись рукою, ніби прокатила. Принаймні, ніхто не подивився на неї як на божевільну, чи, що ще гірше, із жалем. Скоріше з розумінням та співчуттям. «Оце я називаю голодна так голодна», – розсміявся Лука і трішки схилився вперед. «Подути?» Есмі грайливо ляснуло його по спині. «Хочеш, старе дурне!» Хтось за сусіднім столиком розсміявся, хтось щось нерозбірливо прокоментував. Леа ж почувалась наче уві сні, те все мало казково приємний вигляд і сприймалась занадто природно, щоб бути правдою. Хоча, можливо, то просто млосне тепло супу налаштовувало її сприймати навколишній світ в більш позитивному світлі. А суп і справді був саме таким, як потрібно. Більше схожий на рідке пюре, аніж бульйон з овочами, він був густим і ситним, але при тому легким, наче пір'їнка. Злегка провалювався в холодну порожнечу шлунка, що спочатку відреагував спазмом. Насичений смак відгонив легким приємним присмаком м'яса, але першу скрипку в ньому відігравали вершки з овочами, приправлені пікантними спеціями. Не менш смачним виявився і свіжоспечений хліб з хрусткою скоринкою і найніжнішим пуховим нутром. Лея не могла пригадати, коли останнього разу їла щось настільки ж смачне, те, що мало лише один суттєвий недолік – кінченність. «Може, добавочки, ге?» – з розумінням усміхнувся Лука, але Лея не без жалю покачала головою. «Ну то й вірно, а то можна не счутись, як напрешся по саму маківочку, а тобі ще пирог їсти».
Леа простежила за поглядом усміхненого чоловіка якраз вчасно, щоб побачити, як до їхнього столика метушливо просувається Есмі з напрочуд великою тацею в пухеньких білосніжних руках, що нагадували порцелянову статуетку дев'ятнадцятого століття. Але я... Не відмовляй їй, дитя, навпошепки порадив Лука. Вона справді за тебе переживає. А як не здолаєш, то віддай мені. Головне, зроби вигляд, що куштуєш, буду спостерігати. Останню фразу він вимовив поспіхом, намагаючись встигнути до з'яви хазяйки ресторану. Але, судячи з погляду, яким вона його обдарувала, змовництва не сталося. Таця з легким дзвоном опустилась на поверхню столу, впевнено посунувши пустий посуд з-під супу і хлібу. На її поверхні виявилась тарілка з разючого розміру шматком пирога, що все ще парував і пах навіть краще, аніж суп. Здоровезна чайна чашка явно не з-поміж ресторанного приладдя, блюдце з нарізаним напівдольками лимоном і скляна медяниця з дерев'яним патичком, прикрашеним тонкою різьбою. Звільнивши руки, Есмі одразу схопилась за зап'ясток Леа, змусивши її встати перед собою. Стягнула з плеча пухнастий рушник і, приставши навпочіпки, закинула його на голову дівчини. «Гля яка! Дощу вже давно нема, вона мокрюща, як миша!» – проворкувала жінка ніжно, але ретельно витираючи волосся. «Обов'язково випий чаю, якщо вже пиріг не влізе. І з медом. Я не прощу собі, якщо ти застудишся». Рука Леа, яка спочатку потяглася до рушника, знесилено впала вниз. Замість того, щоб пручатись, як годилось би дорослій чужій людині, вона лише схилилась трошки вперед, ледь помітно зігнувши коліна, щоб Есмі було легше діставати. Збоку, по ту сторону білої рушникової вуалі, щось ледь чутно дзенькало й стукало. Мабуть, Лука розставляв посуд на столі. Нарешті процедура обтирання скінчилась, і хазяйка ресторану з полегшенням стягнула рушник донизу, закинувши його себе на плече. Впевнено пройшлась руками по плечах і спині Леа, перевіряючи сорочку на вогкість. «Ні, все нормально, вона щільна», – поспішила повідомити Леа. «Всередині сухо». «Ти точно певна? Я можу винести тобі кофту або навіть куртку котрійсь з дівчат. Певна, вони будуть тільки раді з тобою поділитись». «Ні, ні, дякую, все гаразд, я в повному порядку». Ніби не вірячи їй на слово, Есмі приклала руку до лоба дівчини, прислухалась до чогось, зосереджено кивнула. «Ну, добре, раз ти так кажеш, але чаю все одно випий, поки не вистиг». Жінка повернулась до Луки. «А що до тебе? Я стежу за тобою і е, бачу, так що навіть і не думай». Лука переможено здійняв догори обидві руки, цим своїм виглядом даючи зрозуміти, що застереження сприйняв цілком серйозно, хоча в його напівпрозоро блакитних очах іскрились веселощі. «Не давай цьому пройдисвіту навіть шматочка мого пирога», уже уходячи, промовила Есмі, знову повертаючись до Леа. У старого останнім часом занадто зашкалює цукор. Леа, яка якраз встигла вмоститись на своє місце, підвела погляд. «Ти в порядку?»
«Ой, я почуваюся цілком здоровим», – посміхнувся у відповідь Лука, а потім, навмисно підвищуючи голос, додав: «А якби не дехто, то міг би почуватися ще й щасливим». Хтось в залі знову розсміявся, чийсь чоловічий голос жартівливо порадив не провокувати леді Дракона, бо через одного зможе зрештою дістатися всім. «Леді Дракон?» – перепитала Леа, підсовуючи ближче до себе тарілку з пирогом. Поки Лука наповнював їй чашку чаєм з фарфорового чайничка, щедро домішуючи туди меду. Хоча переїдати після довгого голодування було ідеєю не дуже вдалою, відмовитись від цього запаморочливого яблучно-корицевого аромату було просто нереально. Зрештою, можна було з'їсти шматочок інший і зупинитись вчасно, до того, як організм подасть перший сигнал до майбутньої нудоти. «О, це давнє назвисько Есмі», – відмахнувся Лука. «Ти, можливо, й не пам'ятаєш, бо до вас, дітей, вона завжди ставилась, наче та мама курка». Лея кивнула. Так, справді, саме так і було. Дивно, що вона почала згадувати про це тільки зараз, коли знову опинилась серед цих людей в цьому місці. Хоча, можливо, це просто тому, що людям властиво більше згадувати щось погане? Перед очима на секунду виник короткий рваний образ темного силуету, що застиг в лячній протиприродній позі в ледь видкому світлі ліхтаря, який прокрався крізь шпарину між важкою тканиною портьєр. Леа якомога непомітніше вщипнула себе за ногу, приводячи до тями. Втім, ви з Кіліаном були зовсім мали, коли поїхали звідси. Це нормально забувати такі речі, особливо тим, кому важко в житті прийшлось. Лука підбадьорливо посміхнувся, підсовуючи чашку ближче до Леа. Здавалось, він ось-ось питає щодо брата, але чоловік змовчав, не розпитуючи й про те, як склалась доля малих феїв за межами Маравілю. Леа вдячно кивнула і нарешті відправила до рота перший шматок пирога. Так, він справді виявився просто богічним. Настільки, що в голові одразу ж назріло та ствердилось рішення доїсти його до кінця, незважаючи на будь-які наслідки. Воно явно того вартувало. «Смачно?» – посміхнувся Лука і одразу ж стражденно зітхнув. «От би й мені хоч шматочок!» Лея мимоволі скосила очі, виглядаючи постать Есмі в залі за шинквасом, і одразу ж наштовхнулась на уважний погляд рудої жінки, яка миттю зобразила всім відомий жест – два пальці до очей, а потім ними ж в сторону двох змовників. «Я все бачу!» Хай краще поговоримо про щось хороше. Тож до Бесі. Ох, вибачте, Бель. Вона наша місцева зіронька, ютуберка. Лука зобразив щось абстрактне в повітрі, ніби намагаючись пояснити, що саме має на увазі. Ми всі її дивимось. Ось, я навіть собі інтернета підключив. Чоловік дістав з кишені мобільний телефон, поправив окуляри і почав щось зосереджено клацати, з пересердя навіть висолопивши куточок язика. Зараз, зараз, почекай. Так, зараз, ось, ось. Він повернув телефон екраном до Леа. Бель Дельборг? Брові дівчини самі собою злетіли догори. Та, скажи ж, оце воно файно придумала, оце фантазія у нашої Бесі.
Дійсно, стильно вийшло, не покрививши серцем, погодилася Лея, розглядаючи круглий значок аватарки, з якої на неї дивилась красива доросла жінка з витонченим, хоч і трішки яскравим макіяжем та зачіскою в стилі п'ятдесятих. Не можна було не визнати, що їй і справді йшло, і навіть якщо для фото використовувались якісь редактори чи фільтри, навряд чи багато, бо, пригледівшись, можна було впізнати стару добру Бессі Бельдельборг, яка, може, й подорослішала, а втім не розгубила ані насмішкуватого погляду розумних очей, ані хитрого вигину повних губ. Хіба що впевненості в собі відчутно додалось. Наче модель. Їй-бо, або знаменита акторка, з погордою відповів Лука, повертаючи телефон до себе і з помітним задоволенням розглядаючи зображення. Наша мала бешкетниця. Він говорив про неї з такою гордістю, наче був батьком чи хоч би принаймні дідусем Бессі. І в якийсь момент Леа навіть відчула маленький неприємний укол ревнощів, який майже привів її до тями. Зрештою, вона не мала жодного права ревнувати. Чужинка, яка раптово звалилась їм на голови, явно не рівня тим, хто зростав у всіх місцевих на очах. чотириста сорок вісім тисяч підписників, скоро буде півмільйон. Навіть дивно, що з таким успіхом та такими даними дівчинка не подалась у велике місто. Лея мовчки взяла за чашку обома руками, насолоджуючись приємним теплом чаю, неспішно відпила, користуючись можливістю опустити погляд, щоб не видати своїх справжніх почуттів. А коли чашка опинилась на столі, її погляд знову став спокійним і навіть трішки відстороненим. «О, до речі, Бека теж в місті», – радісно повідомив Лука, відкладаючи нарешті телефон і знову зазираючи співрозмовниці в обличчя. «Ну, вона виїздила, звісно, коли навчалась в коледжі, і навіть одружилась там, але зрештою повернулась до свого коріння. Так що ви цілком можете зібратись разом, як в старі добрі часи. Маленька Ле, бешкетниця Бесі та мовчунка Бека. Хоча...» Чоловік раптом спохмурнів і пожував губами, ніби розмірковуючи, чи казати Леа, чи ні. Ну, дівчата зараз не дуже ладять між собою після того, що сталося з чоловіком Беки. Але, може, твій приїзд її хоч якось примирить? З чоловіком Беки? Ого! Пронеслось в голові Леа. На думку одразу спало щось очевидно пов'язане з інтрижкою і невірністю, що було б не дивно, враховуючи привабливість Бессі. Але, з іншої сторони, було б дуже дивно, якби хтось, кому прийшлась до вподоби Ребека, відчув би потяг до Бессі, настільки ці двоє були принципово різні, як зовнішньо, так і характерами. Втім, перш ніж про що б то не було судити, краще дізнатись хоч трішки більше подробиць. Залишилось тільки придумати, як би розпитати про це максимально делікатно та ненав'язливо. «Ох, що ж це я, старий дурень?» Раптово ніяково посміхнувся Лука. «Ти ж з довгої дороги, втомлена, мабуть, а я тут на тебе все вивалюю. Давай краще перенесемо наші теревені на наступний день, хоч би й на завтра, добре?»
Ти ж не поїдеш завтра? Надовго до нас? Краєм ока Леа помітила, як одразу кілька голів повернулись в їхню сторону. Схоже, тут ніхто навіть не намагався удавати, що не цікавиться новенькою чи хоча б що не підслуховує. Втім, яка різниця? В таких маленьких містах все одно всі новини розносяться швидко, та й причин щось приховувати у неї не було. Ще точно не знаю, але поки що від'їжджати точно не збираюсь. Оце й правильно, кивнув Лука. Але досить вже базікати, твій пиріг геть зовсім застиг. Точніше, ті крихти, що від нього залишились. Він розсміявся. То, може, ще чаю, маленька Ле?